Я також вчорашнього вечора і сьогодні вітаю вас Новим роком. Бажаю всесильної помочі Божої нам в нашому житті. Дай Боже, що ті, хто був черствий, став м'який для Бога, хто був глухий для Бога, мав слух. Той, хто багато говорив проти Бога, проти церкви, щоб почав молитися Богу, від якого залежить істочник радості, щоб побільшало тих людей в домі, в домівках, в сім'ях, родинах, які знайшли спілкування людини з Богом, своє спілкування. І вони могли своїм прикладом, своїм життям, своєю молитвою, своїм смирінням запалити тих, хто сьогодні, як я казав, черствий, глухий і йому безразлічний. Це самий страшний стан, що все розумію, все знаю, але я не можу зробити цього кроку, тому що є ворог роду людського, диявол, який на всіх в'яже. І ми знаємо, що сьогодні пам'ять про мученика Воніфатія жив у двісті п'ятдесятому році, пострадав, був таким, як вам сказати, пристрасним до вина, до напитків спиртних. Але коли його госпожа знала, що страдають люди, християни, за Христа, вона хотіла мати мощі в своїй домівці. І вона послала свого нерадивого раба, з яким з ним сожительствувала. І коли він пішов, перед тим, як він мав йти, він сказав: а якщо принесуть мої мощі тобі, ти їх приймеш? Вона подумала, що він ну, шуткує, сміється. Но коли він пішов за мощами, взяв кошти для того, щоб знайти таких святих, які пострадали, були замучені, і він подивився на їхню віру, на їхні страдання, він, будучи ще язичником, сказав: запишіть моє ім'я, що я є християнин. От як приклад, браті і сестри, проливалася кров, сльози були, відрізували частини тіла. Ну наскільки він полюбив Бога, і він осознав, що він неправильно жив, він повернувся назад, попрощався з всіма своїми і сказав: я християнин, і я хочу також пострадати за Христа. І коли його замучили, його нетлінні мощі принесли в дім, Його госпожи, яка потім побудувала на цьому місці храм, і сьогодні моляться мученику Воніфатії від пристрастя, від пристрастя до п'янства. А сьогодні набагато, на великий жаль, дуже людей, не тільки чоловіків, як колись ми бачили п'яних, але сьогодні і жінок, і дітей, і освічених, і грамотних людей, які свої таланти Богом дані, вони через це пристрастя втрачають все. Положення, стан, виносять все з дому, сім'ї стають мучениками з ними, колись прекрасними, розумними людьми. А сьогодні вони страдають, тому що вони похвалилися, вони самонадіяні були, що Бог їм дав їм ці таланти, але вони через про те, що вони були черстві для молитви, для церкви, для того, щоб вони пізнавали Бога, вони це все пропили, протратили. І сьогодні вони бідні, нещасні. За таких людей, коли ви бачите, помоліться за них, тому що хтось за них дуже плаче, хтось через них дуже страдає. В сім'ї немає миру, не радісно нічого. Ніяка мебіль, ніяка обновка, ніяке свято. Такі люди страдають дуже. І сьогодні нехай молитвою мученика Воніфатія Господь спасе і просвітить тих, хто має таке пристрастя. Недавно жінка, вона дальнобойщиця, жінка, їздить по всій Європі на машині і привезла чоловіка, який каже, дуже одарований чоловік. Мама працює в Нім... у Сполучених Штатах, один брат живе в Ізраїлі, інший в Німеччині. І він мав фірму у Сполучених Штатах Америки. І його привезли, немає такої машини, які б він міг не зробити. Но коли він перейшов сюди, він каже, я хочу в горілці втопитися. І каже, жінка, я не можу, я хочу в ній втопитися. І він прийшов в храм, ніби переступив. Я не хочу, я це все знаю, мені не потрібно. Я хочу випити. Ви представляєте, яка страсть? Жалко його. І за таких, коли у вас чоловіки, чи жінки, чи діти, помоліться за них. Не слухайте їхні обіцянки, які вони вам дають, клянуться, що вони більше цього не будуть. Ні, вони не зможуть. Їх окутав сатана. За ними стоїть диявол, який хоче їх погубити. А наша молитва, наша милость за них, оце те, що може їх спасти. Нехай Господь прийме сьогодні наші молитви в цей новий рік. Ви були і не були, а ми сьогодні бачили і вчора, скільки людей прийшло до преподобного Амфілохія, який з тридцять першого на перше помер.
Недавно розмовляв з одним молодим чоловіком, він каже: батюшка, самий кращий для мене був Новий рік, коли ми зі своєю дружиною, а молода дружина, коли ми були на службі в цю ніч. От не знаєш, куди себе діти, не знаєш, що зробити в цю ніч. А коли йдеш на службу, тоді відчуваєш, ну просто, ну легко. І так і люди сьогодні, які хочуть позбавити себе від гріха, почати нове життя, приходять в храм для того, що просять на благословення на новий цей рік, який Бог нам дає. Поможи всім нам Господь, Божої помочі, радості, здоров'я, миру і добрих справ в новому році. Стояти за віру, стояти за святині і не боятися нічого того, і тих, хто віддаляє нас від вічності. Щоб ми пам'ятали, що ці люди нам не страшні, але вони нам допоможуть, якщо ми будемо стояти, війти в вічність. Святом вас, храни Господь вас.